Доповідь. Крук Мирослав Мирославович, кандидат медичних наук, міста Львів. Риносинусит із запаленням глоткового мигдалика у дітей. Слухаємо.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні поговоримо про поєднану патологію носа та носоглотки. І це, власне, найбільш актуально стосується дитячого віку. Трошки про нозологію. Патологія носа у нас на сьогоднішній день називається риносинуситом. Назофарингітом, як правило, називають патологію верхнього поверха глотки. Але часом деякі автори говорять про назофарингіт, про поєднану патологію носа та верхнього поверха носоглотки. Аденоїдит, запалення глоткового мигдалика, не завжди рекомендують виділяти як окреме. Також на пострадянському просторі аденоїдами часто називали вже патологічно змінений глотковий мигдалик. Але в англомовній літературі аденоїд – це якраз і є глотковий мигдалик. Саме патологія носоглотки часто пов'язана з проблемами носі. Пам'ятаємо, що рух мукоциліарного кліренса у нас відбувається якраз дозаду, саме до глоткового мигдалика, який є відповідальний за боротьбу з тими середниками, які потрапляють у нас до носової порожнини та приносових пазух. І, безумовно, що найчастіше це у нас гострі респіраторно-вірусні інфекції. Окремо слід відмітити алергени, які так само потрапляють повітряно-крапельним шляхом і викликають сенсибілізацію організму у хворих з алергією. Саме постійне потраплення алергенів стимулює постійно глотковий мигдалик, і це часто призводить до того, що він не зменшується з віком. Утворюється таке якби коло замкнуте, постійне подразнення і розвиток запального процесу. Пам'ятаємо також, що у дітей молодшого віку є фізіологічна гіпертрофія лімфоїдного кільця. Мигдалики у них, як правило, другого ступеню гіпертрофії, і це можна побачити при ендоскопії. Тут, відповідно, наведений глотковий мигдалик другого ступеню, і це є фактично нормою в дітей молодшого віку, не перекривається глоткове вічко слухової труби, не перекриваються хоани і вже збільшений до третього ступеню.
Чому, власне, є ця фізіологічна гіпертрофія? Тому що від народження у нас відбувається навчання імунної системи. Це клінічно ми можемо побачити у першому і другому перехресті. Між першим і другим перехрестом лейкоформули якраз відбувається інтенсивне навчання. Саме в цей період і є е, переважно щеплення, які так само допомагають нам навчити нашу імунну систему, як правильно реагувати на ті чи інші збудники. Та? Тобто при орофарингоскопії так само і піднебіння мигдаликів дітей такого віку, як правило, другого ступеня. З четвертого, п'ятого, часом шостого року вже починається зменшення лімфоїдної тканини, вже вона певною мірою навчилася і знає, як реагувати на ті чи інші чинники. Як подивитися, для дітей молодшого віку у нас має бути застосований гнучкий ендоскоп, для підлітків може бути вже жорсткий ендоскоп, але е, фактично кожен раз дивитися, що саме якого розміру глотковий мигдалик, не завжди є доцільно, тому що ми лікуємо перш за все запалення. Пам'ятаємо також, що у дітей молодшого віку лицевий скелет інтенсивно росте. Тут наведено якраз лицевий скелет дитини і новонародженого, і вже дорослої людини. Якщо порушується носове дихання, опір верхніх дихальних шляхів зростає у два з половиною рази. Це може призводити до деформації лицевого скелету, таких як деформація прикусу, високе готичне піднебіння, зміна прорізування зубів, збільшення кута нижньої щелепи. І це вже фактично виправити буде дуже складно. Тому міжнародні рекомендації, зокрема американські для сімейних лікарів, говорять про те, що якщо систем, симптоми риносинуситу у дітей не зникають на протязі більше дев'яноста днів, то доцільно розглянути питання про аденоїдектомію. Як ви бачите, тут нічого не пов'язано взагалі з розміром глоткового мигдалика. Мова йде про те, що якщо запалення триває і наше лікування є неефективним, відповідно, можна застосовувати хірургічні методи. І навпаки, якщо є секреторний отит у дітей до чотирьох років, то рекомендовано обмежитися тільки шунтуванням без е, аденоїдектомії, якщо на це немає окремих показів, оскільки після чотирьох, так як ми вже говорили, глотковий мигдалик має почати зменшуватися. Що ж робити?
В таких випадках при запаленні носової порожнини та носоглотки, при носових пазух. Перш за все, як у нас говорить епос, при гострому вірусному риносинуситі, перш за все, слід уникати антибактерійної терапії і в вірусний період слід уникати застосування кортикостероїдів. Основний акцент, відповідно, робиться на парацетамол. Саме парацетамол ефективно зменшує назальну обструкцію і ринорею. Що стосується назальних деконгестантів, то вони переважно впливають тільки на нижню носову раковину і, відповідно, мають досить обмежене застосування, особливо у дітей молодшого віку. Якщо процес затягується і розвивається у дитини поствірусний риносинусит, а ознаками поствірусного є погіршення симптомів після п'ятого дня захворювання або стійкість симптомів після десятого дня від початку захворювання, тут у нас згідно епоса вже рекомендується і рекомендується інтраназальна кортикостероїдна терапія. І не слід з тим сильно відкладати, оскільки ми з вами бачимо, що якщо не лікуємо симптоми, відповідно порушення носового дихання може призвести до порушення розвитку лицевого скелету. Хронічні риносинусити у дітей тут, як бачимо, вже на стадії самолікування існують інтраназальні кортикостероїди, якщо вони є в безрецептурному доступі. І якщо йде звернення до лікарів первинної ланки, то, безумовно, тут же повноцінно йде інтраназальна кортикостероїдна терапія, причому протягом шести-дванадцяти тижнів. І, відповідно, спостереження. Хочу звернути увагу, що значна частина первинних хронічних риносинуситів мають алергічний процес запалення. Зокрема, локальний грибковий алергічний риносинусит, також і дифузний алергічний грибковий риносинусит, алергічна хвороба центральної частини. Згідно нашого наказу, пам'ятаємо, що пацієнти з алергією, з алергічним ринітом, риносинуситом діляться на чхальників і блокадників. Нас звикли вважати, що якщо є алергія, пацієнт обов'язково має чхати. Так от, згідно нашого ж наказу, говориться про те, що блокадники зустрічаються значно частіше, ніж чхальники. А у блокадників основним симптомом є якраз порушення носового дихання і не дуже рясні, а густі постназальні затікання.
про що обов'язково слід пам'ятати. Також часто пацієнти можуть казати, що о, у мене там песик гіпоалергенний, має гіпоалергенну шерсть, але якщо говорити про домашніх улюбленців, то загрозу може становити не тільки хутро, а також і лупа, і сеча, і слина, тобто багато алергенів у нас ідентифіковано у наших домашніх улюбленців, які можуть погіршувати стан у пацієнта. Тому, безумовно, це слід дообстежувати. Панамериканські рекомендації так само, що ж робити, якщо є гіпертрофія глоткового мигдалика. І тут, відповідно, на першому місці це застосування інтраназальних кортикостероїдів вісім-дванадцять тижнів. Також можна застосовувати антигістамінні препарати, якщо у пацієнта є алергічний риносинусит. Зверніть увагу, що назальні деконгестанти не рекомендуються для лікування гіпертрофії глоткового мигдалика. Дослідження, які хотів вам показати, це, власне, дослідження стосовно застосування мометазону фуроату у пацієнтів з збільшеним глотковим мигдаликом, і спостерігалося зменшення при застосуванні мометазону фуроату глоткового мигдалика. Це вже було дослідження, при якому обстежували саме, який розмір, інші критерії за чотирьохбальною шкалою. А крім того, і зменшувалися симптоми назофарингіту. І, відповідно, ви бачите, зменшувалась і назальна обструкція, ринорея, кашель. У дітей симптомом риносинуситу є також часто кашель, оскільки відстань від е, носової порожнини до гортані є значно коротшою. Відповідно, це може бути класичним симптомом риносинуситу. Інше дослідження, подвійне сліпе, рандомізоване, плацебоконтрольоване, говорить про ефективність мометазону фуроату у пацієнтів з гіпертрофією глоткового мигдалика, а також із секреторним отитом. Ми знаємо, що при запаленні в носоглотці досить часто розвивається блок слухової труби, і у таких пацієнтів дитячого віку може розвиватися секреторний отит. Відповідно, слухова труба не виконує свою дренажної і вентиляційної функції.
Як бачите, в подвійному сліпому дослідженні застосування мометазону фуроату проводилося в одній групі, в іншій застосовувався просто фізіологічний розчин до носа. І в групі застосування мометазону фуроату кількість пацієнтів з секреторним отитом зменшилася в дев'яносто три відсотки. Застосування і сольового розчину так само призвело до зменшення кількості пацієнтів, але тільки в половину. Ви бачите, різниця досить суттєва. Також це ж дослідження, опубліковане в американському журналі отоларингології, говорить про те, що і також покращувався слух у даних пацієнтів з секреторним отитом. Безумовно, що краще всього він застосовував, він покращувався у пацієнтів при застосуванні мометазону фуроату. Варіантом мометазону фуроату, який є у нас на ринку, є Алертек Назо. Саме спрей досить гарно розпилюється, утворює дрібнодисперсні частиночки, які потрапляють нам до носоглотки, що особливо актуально. Пам'ятаємо також, що застосування інтраназальних кортикостероїдів, зокрема алертеку назо, є безпечним, оскільки ці препарати фактично не всмоктуються і, відповідно, не дають побічного системного ефекту. Тому застосовувати можна тривалий час. Крім того, виробництво алертеку назо відбувається у Франції. Комплексне виробництво і кортикостероїдного спрею, алертеку назо, а також таблеточок антигістамінних можна застосовувати, власне, у своїх пацієнтів. Причому пам'ятаємо, що рекомендації стосовно пацієнтів з алергією – це ступенева терапія, і можна, якщо в пацієнта досягнено ефект, робити потім крок назад, якщо в тому є доцільність. І досить часто бувають випадки, коли до нас приходять пацієнти із досить е, інтенсивними симптомами, значним збільшенням глоткового мигдалика, закладеністю носа, і тут, безумовно, що в першу чергу ми застосовуємо інтраназальний кортикостероїд. Якщо ми вже досягаємо певного ефекту і закладеність зменшується, відповідно, у пацієнтів з алергією можна переходити на антигістамінні, пероральні, це буде крок назад, і, відповідно, така підтримуюча терапія може тривати довго.
Отже, Алертек Назо ми застосовуємо для покращення симптомів завдяки тому, що зменшується назальна обструкція, зменшується глотковий мигдалик. І як саме його застосовувати? Діти з двох до одинадцяти років, це по одному впорскуванню в кожну ніздрю один раз на добу. Діти старше дванадцяти років та дорослі, кожну ніздрю по два впорскування один раз на добу. При гіпертрофії глоткового мигдалика курс рекомендований вісім-дванадцять тижнів. З наступним можна переходити на таблетовані у пацієнтів з алергією. Дякую за увагу.